Боже, яка в нас спека. одинадцята година, тридцять градусів. Але сьогодні не буде сорок, має бути менше. От. Спека. Ще в восьмій годині вийшла на базар, в магазин, бо вже тиждень не ходила. Було двадцять три в восьмій годині, а цілу ніч було двадцять шість. Спати було неможливо, це капець. І тільки що мій автобус поїхав. Важка в мене сумка, не хочу йти через міст. То хвилин п'ятнадцять там ще треба. От кому добре, біля води живуть. Для Марниці. Сховала сумку в тіньок. Баржа. Найдешевше перевезення це баржа. Пробок нема. Раз, раз.